Хваліте Господа, бо добрий, бо милість Його повіки. Так нехай скажуть ті, що їх викупив Господь, котрих Він викупив з руки гнобителя, і котрих зібрав з країв, зі сходу й заходу, з півночі й з-поза моря. Вони блукали пустинею, на безлюдді дороги не знайшли до міста, де б їм жити. Голодні й спраглі, душа їхня всередині умлівала. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті і визволив їх із скорбот їхніх. Він вивів їх дорогою простою, щоб йшли до міста, де б їм жити. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Бо Він наситив спраглу душу і зголоднілу душу сповнив благом. Вони сиділи в тьмі й тіні смерти, скуті нуждою й залізом, бо збунтувалися проти слів Божих і погордували радою Всевишнього. Їхнє серце він упокорив бідою, вони спіткнулися, але помічника не було. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він вивів їх з тіни й тіні смерти, розбив їхні кайдани. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Бо Він розбив мосяжні брами і розламав залізні засуги. Вони не здужали через свої переступи, прибиті за свої провини. Усяка їжа їхній душі набридла, і вони наблизились до брам смерти. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті, і Він визволив їх із скорбот їхніх. Він послав своє слово і вилікував їх, і врятував їх із могили. Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Хай принесуть подячні жертви і з радістю діла Його прославлять. Ті, що у суднах пускаються на море, що ведуть торгівлю на водах великих, побачили діла Господні і чудеса Його в морській глибині. Сказав, і буйний вітер знявся і підніс високо морські хвилі. Знялись під саме небо, спустилися в безодню, в біді душа їхня танула. І захиталися вони й закружляли, немов п'яний, пропала вся їхня мудрість. Тоді вони до Господа візвали в своїй скруті і визволив їх із скорботи їхньої. Він зробив з бурі тишу і втихомирив морські хвилі, і вони зраділи, що затихло. До бажаної він пристані привів їх.
Хай славлять Господа за Його милість і чудеса Його над людськими синами. Нехай Його возносять на народних зборах і на раді старших хай Його прославляють. Він ріки обертає в пустиню, джерела вод у суху землю. У солончаки плодючу землю через її мешканців злобу. Він обертає пустиню в озеро воднисте і суху землю у водні джерела. Там оселює зголоднілих, щоб заснували місто для оселі, щоб засівали ниви, виноградники садили, що дають урожай достатній. Благословляє їх, і вони множаться вельми, не допускає, щоб у них худоби стало мало. Їх змаліло, вони були прибиті утиском лихим та горем, і той, що на князів кидає ганьбу, що їх блукати силою глухою пустинею, підняв злиденного з нужди, і його сім'ї, мов овець, розмножив. Бачать те праві радіють, і кожна злоба затуляє рот свій. Хто мудрий, хай запримітить оці речі, і хай зрозуміє милості Господні. Готове моє серце, Боже, буду співати, у псалмах славити. Пробудись, гарфо, і ви, гуслі, я збуджу ранній світанок. Я тебе прославлятиму між народами, Господи, і псалми Тобі співатиму між племенами. Бо Твоя милість аж до неба велика, і Твоя вірність аж до хмар сягає. Вознесись, Боже, над небесами, і по всій землі хай буде Твоя слава. Щоб визволились Твої любі, рятуй десницею Твоєю і вислухай нас. Сказав Бог у своїй святості: восторжествую, Сихем розділю, розміряю Суккот долину. Мій Гілеад і мій Манасія, Ефраїм забороло голови моєї, Юда моє берло, Моав мій посуд умивальний. На Едом кину я мої сандали, над філістимлянською землею возликую. Хто візьме мене до укріпленого міста? Хто приведе мене аж до Едому? Невже ти, Боже, нас відкинув, уже не вийдеш, Боже, з нашими військами? Пошли нам поміч супроти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших.
Боже моєї хвали, не мовчи, бо губи грішні й лукаві вони на мене розпустили, брехливим язиком зі мною говорили, і словами ненависти мене обступили, зі мною воювали без причини. За любов мою вони зі мною ворогують, я ж молюся. Зло за добро навалюють на мене і ненависть замість любови. Пусти лукавого до нього, і обвинуватель хай стоїть праворуч нього. Як стане на суді, хай вийде винуватий, і його молитва хай йому за гріх буде. Віку свого хай не звікує, уряд його хай візьме інший. Сини його хай стануть сиротами, а його жінка удовою. Нехай сини його, блукаючи, на жереби розійдуться, нехай повиганяють їх із їхніх хат пусток. Нехай лихвар загарбає все, що той має, і чужі нехай розграбують його працю. Нехай ніхто над ним не має милосердя, ніхто нехай не милує його сиріток. Потомство його нехай згине, у другім поколінні ім'я їхнє хай буде стерте. Хай перед Господом згадається провина його предків, гріх матері його нехай не затреться. Хай буде перед Господом назавжди, щоб він міг знищити з землі їхню пам'ять. За те, що він не мав на думці чинити милосердя, але переслідував нужденного та злиденного і розбитого серцем готовий був убити. Любив прокляття, хай же спаде на нього, благословення не хотів, хай же відійде від нього. Нехай одягнеться, немов одежею, прокляттям, хай увійде, мов вода, у його нутро, і як олива в його кості. Нехай йому буде, немов одежа, що його вкриває, неначе пояс, що ним він підперізується завжди. Така від Господа нехай буде заплата тим, що мене обвинувачують і що на мене зле говорять. Ти ж, Господи, о Боже, чини зі мною ради Твого імени, спаси мене, бо доброта, бо добра Твоя милість. Бо я недужий та бідний, і серце моє зранене в моїх грудях, неначе тінь, що похилилась, і я зникаю, неначе сарану мене стрясають.
Коліна в мене хитаються від посту, тіло моє змарніло без жиру. Сміховиськом для них я зробився, вони, побачивши мене, кивають головою. Поможи мені, о Господи, мій Боже, спаси мене по Твоєму милосердю, щоб вони знали, що то Твоя рука, що Ти, Господи, оте вчинив. Нехай собі клянуть, а Ти благослови. Встануть вони й осоромляться, а слуга Твій буде радіти. Противників моїх хай поб'є сором, нехай огорнуться, немов плащем, власною ганьбою. Я буду вельми дякувати Господеві моїми устами, хвалитиму Його між багатьма, бо Він стояв праворуч бідака, щоб урятувати його від тих, що хочуть засудити його душу.